Льод тріщить, а він заліз як перві окунці. Будь здоров. Попаде від жінки. Опа. Пацика. Всім вітання. Слава Україні. Приїхали, тут по сусідству ставочок є. Приїхали половити рибку, спробувати. Льод, звичайно, ще дуже слабенький, але вона, знаєте, як нетерплячка є така. Як дуже хочеться, хуже, ніж болить. Тож, там ми вже сиділи, ловили. Першого окунці поймали. Ну, ловим як. Як граки посідали на, на упавших деревах, пробили собі луночку маленьку. Що словом. От зараз спробую вам показати, головне не впасти, бо льод не видержує. Так, зараз заходимо по дереву, бо льод дуже слабенький, зараз я вам покажу. Такий ось льод і дірка. А вон наші перві окунці. Невеличке, маленьке, але цікаво. Азарту піддають. Там ловим такий ставочок. От так. Зараз взяв ось підмощу під жопу тряпку, бо сидіть там трошки холодновато. Якщо спіймаємо, ще спробую вам показати ще. Вон сусід такий азартний поліз, там льод тріщить, а він заліз як... Ай. Заліз майже вже на середину, на верхушку упавшого дерева. Хоче там трошки глибше спробувати. Ну а ми отут десь трошки більше метра глибина. Отак. Словом. Минулу зиму жодного разу не виїжджали на риболовлю. А це сусід мене соблазнив, каже, пошли, спробуємо.
Слабенько воно не ловиться майже нічого, але ось таких четверо поймав.
Это коропа поймал.
Такі невеличкі. О, зимові. Зараз я там на крупну дич засів рибацюга. Будь здоров! Попаде від жінки. Так, ладно, сейчас поймаем, покажу. Опа, щось є. Вот такий.
Еще постукать.
Ага.
Цей раз на білу хоче.
Щось не хоче. Все, порозбігались. Окуня. Так, щось перестало клювати. Трошки поклювало. Не клює?
Постукать.
Отак. Трошки ще підловили. Вон колега мій дві штучки підкинув. Такі пушочки. Ну, щось далеко нікуди не підеш, так луночки кругом оббив. От. Ну, щось, щось все затихло. Риба десь пішла в інше місце. Нема, ладно.
Павло смотрит твой видос.
Посидимо ще трошки. Опа. Подсікаю, от такий кіт. Так, щось зовсім немає кльову. Морозу нема, але холодненько. Скільки тут? Десяточок є? Три, шість, дев'ять. Ну, десяток поймали, азарт збили. А кльова нема.
Ж, мабуть, будемо збиратись додому. Все, рибалка на сьогодні закінчилась. Таке невеличке відео, трошки відпочили пару годинок. Тож на сьогодні все. Всім пока. Все буде Україна.